двадцять восьмого квітня відбулося розширене засідання колегії райдержадміністрації. На порядок денний винесли два питання. Перше питання стосувалося стану охорони праці та безпечної життєдіяльності населення на підприємствах, установах та організаціях району. Протягом останніх десяти років на Пирятинщині травмувалася п'ятдесят одна особа на сімнадцяти підприємствах та у трьох приватних підприємців. Виявляється, найбільш травмонебезпечною професією вважається водій. Це підтверджує загальне число травмованих осіб, їх на Пирятинщині одинадцять. Більшість керівників підприємств, установ та організацій, що знаходяться на території Пирятинського району, відповідально ставляться до попередження виробничого травматизму. У товариства «Пирятинський делікатес» та П К З «Агро» добре налагоджена робота зі створення комфортних та безпечних умов праці. На цих підприємствах використовують сучасну техніку та обладнання, проведено необхідний підбір та навчання персоналу, медичні огляди працівників та в повному обсязі опрацьовано нормативно-правові акти з охорони праці. А ось про добре налагоджену роботу з охорони праці на підприємствах ПАТ «Велика Круча» та товариство «Агрофірма Пирятин» заступник начальника відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профілактики захворювань у Гребінківському районі Володимир Богомаз сказати не може.
Зараз меседж один іде у нас по країні, по району, по області, що під перевірки заборонені, розумієте? Але є важелі впливу і перевірки будемо це робити, щоб кожен відповідав за свою діяльність і під, за свою підлеглих людей. Безпека це, це серйозна справа.
Наступне питання, що виносилось на розгляд колегії райдержадміністрації, стосувалося стану виконання в Пирятинському районі Закону України про затвердження загальнодержавної програми боротьби з онкологічними захворюваннями на період до дві тисячі шістнадцятого року. В Пирятинському районі були розроблені та затверджені заходи щодо забезпечення раннього виявлення злоякісних новоутворень. З цією метою два роки тому планувалося придбати медичні апарати для виявлення раку шийки матки та раку прямої і сигмовидної кишки. Але у зв'язку з недофінансуванням галузі охорони здоров'я апарати не придбали. Районний лікар-онколог Микола Форостяний зазначив, що з минулого року зросла онкозахворюваність шлунково-кишкового тракту. А для вирішення проблем, які виникають в процесі виявлення новоутворень на ранніх стадіях та їх лікування, необхідні додаткові кошти. Тож голова райдержадміністрації Олег Куча запропонував розробити програму придбання медапаратів для діагностики онкозахворювань та подати її на розгляд чергової сесії районної ради. Також Олег Куча стурбований активністю Пирятинської громади у проходженні профілактичних медичних оглядів.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік Е, десь дев'яносто два відсотки пройшли профілактичний огляд. Але не радує та ситуація на сьогодні. Чотири місяці пройшло, особливо по агропромисловому комплексу. Я вчора з Павлом Васильовичем спілкувався. Такого від-, такого відношення, да, не було ще не один рік.
Активності немає, виходить, так? Да?
Із шістнадцяти С Г господарств на сьогоднішній день пройшло три С Г господарства, і то не в повні-, не повному обсязі. Тобто, тобто ми не можемо навіть заключний акт видати, бо не всі працівники ще пройшли.
Саме під час медичного огляду минулого року у двадцяти відсотків обстежених виявили різного роду захворювання. Тож голова райдержадміністрації доручив головним лікарям Пирятинського району покращити якість та підвищити кількість профоглядів. Крім цього, забезпечити обстеження жінок та чоловіків, які протягом двох і більше років не проходили медичних обстежень.